Бійці У Н Р біля станції Крути тримали Червоної армії військо, щоби змогла незалежність здобути Народна Республіка Українська. Гриміли рушниці, земля вся палала, жага до свободи рвалась з грудей. Відважні студенти життя віддавали за вільну республіку вільних людей. Народ об'єднала тривожна година, бажання зірвати вражії пута. І вперше велика козацька родина відчула, що здатна державою бути. Шануймо героїв, що нам здобували основи державності. Вічна їм слава!
Стану біля брата при межі, пахне кропом м'ятою землею, любий брате, мамо, бережи, будь для неї сонцем і зорею.
Любий брате, маму бережи, будь для неї сонцем і зорею. Любий брате, маму бережи.
Буде літо, осінь чи зима, заметіль навіє білу казку, любий брате, мама в нас одна, не скупись на втіху та на ласку.
Любий брате, мама в нас одна, не скупись на втіху та на ласку. Любий брате, мама в нас одна.
Любий брате, в мами сивина, горем переоране на брів'ях, мама знає, що таке війна, мама знає, що таке безхліб'я.
Мама знає, що таке війна. Мама знає, що таке безхліб'я. Мама знає, що таке війна.
Ти мені нічого не кажи, глянь, яка красива наша хата, любий брате, мамо, бережи, хай земля добром буде багата.
Любий брате, маму бережи, хай земля добром буде багата. Любий брате, маму.